Дивлячись на цей світ, можна явно розрізнити поразку. Ми хочемо вчитися у супергероїв, сильних, мудрих, значущих, важливих, мільйонерів, голівудських акторів та світових науковців-геніїв. Але це людська мудрість. Вона посоромлюється, щоб слабкі, убогі, незнатні хвалилися Богом, перемагали цей світ і вся слава належала лише йому. Поки ми не вийдемо з душевного і не перейдемо в духовний стан, ми не зрозуміємо духовну людину, яка здатна судити цей світ з його брехливими теоріями. Тому Біблія чітко прописує, що духовний судить про все, а про нього ніхто не може судити. Наприклад, навіть іксмени старанно навчалися в школі Ксав'єра, відкриваючи нові сили своїх здібностей. Але що ми отримали, навчаючись у людей Ікс? Терпиме ставлення до одержимостей бісами і мутацій через спілкування з нечистими духами. Дивовижно! Світовий кінематограф виробляє не просто фільми. Вони змішали біблійну історію, що землі шість тисяч років, що були ангели, які втратили свою гідність і позбавлені неба, і закохали нас у брехню, що і ми маємо стати, як ті ангели. Вони відродили вічних, богів давнини, їм поклонялися ті люди, які зараз горять у пеклі. Ми сфокусувалися на чиїсь вічності і вже майже втратили свою.